Слава Ісусу Христу та вільній Україні! Сьогодні двадцять третє квітня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами Ігнатов Сергій Єгорович, солдат сто п'ятого батальйону територіальної оборони сто дев'ятої бригади військового групування «Схід». Знаходжусь у місті Львів, я зараз у відставці за віком, в місті Львів на Личаківському кладовищі, де з західної сторони відведено місто для захоронення душ, тіл наших воїнів Збройних сил України, які віддали своє життя за волю України, за народ України, за своїх ближніх. А віддати своє життя за своїх ближніх – це найвища форма любові, про яку казав сам Господь Ісус Христос в Євангелії. Сьогодні в мене буде зустріч з моїм побратимом з сто п'ятого батальйону, який теж прийде сюди, і він запропонував пом'янути наших загиблих героїв, Царство Небесне, на цьому місці. Боже, упокой душі спочилих рабів Твоїх, воїнів Збройних сил України, які поклали душу свою за волю, перемогу України, за своїх ближніх. І прости їм, Боже, всі провини вільні і мимовільні, і дар Царство Небесне, як Твоя воля. Амінь. Допоможи, Боже, нашому українському народу, нашим Збройним силам отримати перемогу над державою-агресором, дабы ніколи вона не ступала своїм кованим сапогом, чоботем і не топтала нашу землю українську. Алілуя! Хвала Тобі, Господі! Навіки амінь. Тічер, учитель з Волновахи. І як він останній його путь земний був.
В бою погиб. Погиб в бою. Героїчно погиб в бою.
З нашого відділення другого, четвертої роти, другого взводу загинули разом з командиром роти Василем Васильовичем Назаренко. Уніца Сергій працював на шахті Південнодонбаська номер один шахтарем з вищою освітою. Його друг, альпініст Сергій Пономаренко. Він усе розказував, що говорив його брат, той на флоті служив в цивільному і робив рейси по всьому світу. Потім Рембо, позивний Олег з міста Кам'янка, його друг Олександр з псевдо, псевдо В Д В. Дуже були міцні хлопці, вони берегли себе, але все від Бога залежить. Мені пощастило, що вернувся з війни, хоч і з пошкодженим здоров'ям, але цілим. І зараз допомагаю своїй дружині, яка теж дуже хворіє, сину інваліду першої групи, Д Ц П у нього. І ми зараз мешкаємо, я частково в модульному містечку у Львові, там ліжко місто, а жінка в Унівській лаврі. Ми наблизились до могили Літвін Сергій Валерійович. Загинув одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Родом з Волновахи, вчитель. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, упокой душу спочилого раба Божого Сергія і прости йому всі провини, вільні і мимовільні. І даруй Царство Небесне. Амінь. Даруй, Господи, нашому українському народу, його Збройним силам перемогу над агресором Московщиною, вижени з терен нашої країни. І ніколи не пускай із мечем проти нас. Амінь.
Амінь.
Я коли увійшов у відставку, а це було в грудні двадцять другого року, тут, мабуть, нічого й не було.
Ага.
Зовсім не було. Отак на алтар перемоги наші хлопці віддають свої душі, гинуть найкращі. Але, слава Богу, у Бога всі живі, і ми з ними спілкуємося через молитву.